Вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Загинули шестеро цивільних. Окупанти вдарили по центру Херсона. Без ТЦК уряд дозволив військовим частинам напряму мобілізувати добровольців. Тарифи, соціальні виплати та мобілізація. Зміни в Україні з 1 жовтня. Окупанти вдарили по центру Херсона. Загинуло шестеро цивільних. За інформацією Херсонської окружної прокуратури, 1 жовтня близько 9 ранку російські війська обстріляли місто, ймовірно, зі ствольної артилерії. Удар прийшовся на район поруч із ринком і зупинкою громадського транспорту. Внаслідок атаки шестеро цивільних отримали поранення різного ступеня. П'ятеро з них госпіталізовано. Прокуратура вже розпочала розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Також російська армія вдарила по Запоріжжю. Станом на зараз відомо про одну загиблу людину та 19 поранених. Серед них 12-річна дитина. Ще двох людей врятували надзвичайники. Частково зруйновані верхні поверхи та пошкоджено фасад будинку та 25 автомобілів. Крім того, значних руйнувань зазнали приватні будинки та господарчі споруди в одному з районів міста. Рятувальники провели огляд квартир будинку та евакуювали мешканців. Вогнеборці також ліквідували декілька загорянь в інших місцях авіаударів в одному з районів міста. До держбюджету на 2025 рік планують залучити додаткові 50 мільярдів гривень через податки, повідомив Данило Гетманцев. Кошти будуть спрямовані на такі напрямки: майже 30 мільярдів гривень на розвиток оборонно-промислового комплексу, закупівлю дронів та інші потреби сил оборони, 9,7 мільярдів на соціальні витрати та підтримку населення, 9 мільярдів на підтримку економіки та 1,3 мільярди на програми євроінтеграції та діджиталізації.
Мова йде про 50 мільярдів гривень, які можливо отримати як частину від збільшення податку на банки до 50% за 2024 рік, до оцінки надходжень від імпортного ПДВ, а також скороченням низки менш пріоритетних видатків.
Тарифи, соціальні виплати та мобілізація. Що зміниться в Україні з 1 жовтня? Тарифи на електроенергію для побутових споживачів залишаться на рівні 4 гривні 32 копійки за кіловат-годину, а газ коштуватиме 7,96 за кубометр для 98% населення. У великих містах тарифи на водопостачання не змінюються, тоді як у малих можливі корективи за рішенням місцевої влади. Виплати для внутрішньо переміщених осіб продовжуються без додаткових заяв. 3 тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей, 2 тисячі для інших громадян. Пенсії для осіб, які досягли 70, 75 або 80 років, зростуть з жовтня, а нові правила мобілізації передбачають надсилання повісток через Укрпошту з можливими штрафами за неявку до ТЦК.
Із листопада для українського бізнесу зростуть максимальні ціни на електроенергію. НКРЕКП ухвалила відповідний проєкт постанови, який передбачає такі цінові межі. З опівночі до 7 ранку – 5600 гривень за мегаватт-годину. З 7 ранку до 5 вечора та з 11 вечора до опівночі – 6900 гривень за мегаватт-годину. З 5 вечора до 11 вечора – 9 тисяч гривень. Водночас на вартість електроенергії для населення ця постанова вплинути не повинна. Уряд дозволив військовим частинам самостійно набирати призовників без участі ТЦК, повідомив нардеп Олексій Гончаренко. Тепер командир військової частини має право видавати направлення на проходження ВЛК для визначення ступеня придатності добровольця до служби. Перелік військових частин, командири яких зможуть призивати резервістів та військовозобов'язаних, буде визначати Генеральний штаб ЗСУ. Спроби незаконного перетину кордону тривають. Речник ДПСУ Андрій Демченко в ефірі «Ранок Live» наголосив, що охочих незаконно покинути країну виявляють на всіх напрямках із країнами ЄС та на кордоні з Молдовою.
Більшість, як і раніше, це напрямок кордону з Молдовою та Румунією. На інших ділянках Угорщина, Словаччина, Польща також присутні спроби незаконно перетнути кордон, але в значно меншій кількості, ніж на перших двох напрямках. В той же час, на щастя, ми за останні 2 місяці, і серпень, і вересень, спостерігаємо тенденцію до зменшення спроб незаконного перетину кордону, особливо якщо порівнювати з червнем та липнем. Ну і погодні умови.
Україна планує виготовити 1,5 мільйона дронів до кінця року, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Він також зазначив, що у 2023 році українське виробництво зброї зросло втричі, завдяки чому кожен другий снаряд на фронті є українським.
Продовжуємо реалізацію власної ракетної програми. Виходимо на значні обсяги виробництва артилерійських систем та броньованої техніки.
Дитяча лікарня «Охматдит» починає відновлення. На Прозоро оголосили тендер і шукають підрядників, які зможуть підготувати зруйноване приміщення до зими. Скільки є грошей і часу, дізнавалася наша кореспондентка Антоніна Карташева.
Вітаю на новини Live. Мене звати Антоніна Карташева, і ми з командою сьогодні в одному з уцілілих корпусів лікарні «Охматдит», яка постраждала внаслідок російської агресії 8 липня. Попри те, що зсередини цей корпус досі працює і приймає щодня близько 500 Дітей, пацієнтів. Зовні він виглядає не так привабливо, як всередині. Саме тому сьогодні оголосили новий тендер. Шукатимуть підрядників, які не будуть відновлювати, а поки що на даному етапі зроблять все можливе, аби ця будівля уціліла на зимовий період. На це виділили гроші фонд «Таблеточки». Понад 9 мільйонів гривень пропонують на ці відновлювальні роботи. Що ж буде відбуватися, за які терміни, все почули сьогодні і розкажемо вам. 8 липня події в Охматдиті сколихнули всю країну. Частина людей їхали допомагати з ліквідацією російської атаки на місце вибухів, інші донатили, назбиравши мільйони. Та вже за кілька тижнів постало питання, хто і як витрачатиме кошти українців. І перший тендер виявився скандальним, адже перемогла компанія, яка суттєво завищила ціни. Тендер скасували і повернулися до питання відновлення в жовтні.
Нами була розроблена тендерна документація. Ми змогли вчора оголосити проведення цих торгів на електронній системі «Прозоро» на невідкладні протиаварійні роботи по захисту будівлі нового діагностичного корпусу Охматдиту, в якому ми зараз з вами перебуваємо, на період зими 2024-2025.
Отже, мова йде не про реконструкцію, а про збереження будівлі у зимовий період. Замовники сподіваються, що до 15 листопада підрядники встигнуть встановити вікна, двері та провести ремонтні роботи в деяких приміщеннях. На це все виділяють понад 9,5 мільйонів гривень. Це гроші фонду «Таблеточки». Але поки жодна компанія не заявила про бажання відновлювати лікарню.
Я думаю, що після якоїсь історії в минулому хтось боїться, хтось не хоче, хтось не хоче брати на себе ризики. Але там, де залучені медичні закупівлі України, повірте мені, більш прозорої процедури бути просто не може. Тому прохання величезне, якщо ви можете, якщо ви знаєте підрядні компанії, які можуть виконувати ці роботи, заохочити їх подаватися.
Терміни цього тендеру визначені і зрозумілі – зробити все до зими. Але повного розуміння, скільки часу і грошей треба на повноцінне відновлення найкращої дитячої лікарні країни, питання досі відкрите. Антоніна Карташева, Владислав Коток для новини «Лайв».
Вклоняємося перед усіма, хто наближає перемогу. Президент Володимир Зеленський привітав українських захисників та захисниць зі святом. Глава держави підкреслив, що шлях до перемоги дуже важкий і закликав дякувати всім, завдяки кому Україна існує. Він також наголосив на важливості вшанування пам'яті загиблих героїв, які віддали своє життя за свободу країни.
І сьогодні це більше, ніж професія, більше, ніж покликання і гасла різних родів наших військ, різних бригад і формувань для вас більше, ніж слова. А вами це доведено не раз, доведено на полі бою, де ви завжди за Україну, за її волю, завжди попереду і вірні завжди. Перші з честю йдете на ви, і запеклих вогонь не пече. Ви обрані долею, і слабких немає. Тож всі ви разом громом і полум'ям, волею і залізом з Богом і за Україну.
Такими були головні новини на цю мить. Далі разом з гостями в студії ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини LIVE. Дякую за увагу.